Вітаю вас! Майбутнє нашого міста значною мірою пов'язане з майбутнім львівської міліції. І зміни, котрі невдовзі відчує кожен львів'янин, вже розпочалися. І називається цей проект «Безпечне місто». Дивіться.
Ми вивчили досвід європейських країн, східних країн, тієї ж Грузії, яка сьогодні є у всіх на устах. Взяли найкраще. І над цією програмою «Безпечне місто» працюють наші архітектори, наші психологи, наші науковці. І коли ми обговорювали проєкт створення такого міського управління, ми в першу чергу думали не про те, щоб забезпечити працівників міліції нормальними кабінетами і технікою, а безпосередньо це має бути така будівля, куди людина приходить без всяких бар'єрів і вона відчуває себе людиною в першу чергу. Вона відчуває себе людиною і знає, що там вона отримує допомогу. Наша основна задача – надавати не тільки юридично кваліфіковану допомогу, але й безпосередньо психологічну. Всі ми розуміємо, що коли людина звертається до органів внутрішніх справ, вона звертається з якоюсь проблемою. Проблеми бувають і різні. Оце наша основна мета, що стосується створення єдиного центру, єдиного об'єкту, там, де людина безпосередньо може отримати всю інформацію і будь-яку допомогу. Але основною метою зараз на сьогоднішній день це є просто зміна психології працівників міліції, підходи до своїх функційних обов'язків, відношення до людей. І знову-таки ми стикаємося з тією проблемою, що щоб людина відносилась до своїх функційних прямих обов'язків нормально, в неї повинні бути нормальні людські умови для праці. І, звісно, це дасть свої плоди і в тому, що тоді від працівника міліції можна вимагати більшого. Коли він буде забезпечений всім, коли він буде працювати в нормальних умовах. В райвідділ мають приходити не тільки ті люди, які потребують допомоги сьогодні. Людям, яким просто цікаво, яким не байдуже, може зайти в Сихівський райвідділ, подивитися на свого дільничного інспектора міліції, захоче вживу, не захоче, будь ласка, на цьому ж електронному пристрої, дізнатися всю корисну для себе інформацію. Цей проект ще унікальний є тим, що ми долучаємо до створення цього проекту звичайних пересічних мешканців Львова, студентів, науковців, бізнес, владу. Тобто людина, яка відчуває якийсь дискомфорт в спілкуванні з працівниками міліції або вважає, що якісь послуги працівника міліції не даються неякісно, вона може внести свої корективи і висказати свою думку. А наша задача, задача тих, хто безпосередньо працює над цим проєктом, зробити так, щоб ці думки ми змогли зібрати в єдине і, не порушуючи наших нормативних актів, не порушуючи законодавства, втілити їх в життя. Кажу, що на сьогодні є робочий проєкт, а я закликаю всіх небайдужих долучитися до створення цього проєкту, до його обговорення тільки з тією метою, щоб ми могли втілити там не тільки свої думки, а щоб ми могли дослухатися думок пересічних громадян, пересічних мешканців Львова, які самі скажуть, що вони хочуть там бачити.
Цей райвідділ, він тут залишиться ще надовго. Його планували дуже багато років побудувати. І 2 роки дав Господь нам сил і можливостей, і ми його побудували. Він залишиться для громадян, перш за все для громадян, які живуть тут, в цьому місті, в цьому районі, які зможуть приходити до міліції, отримувати кваліфіковану допомогу.
От основна мета, так як людина заходить в церкву, вона має зайти в таке приміщення.
Що, загубився?
Ага.
Поїхали. Будемо твоїх батьків шукати.
Ого, яка у вас класна машина.
Відтепер всі машини такими будуть. Жоден бандит від такої не сховається.
А ми з мигалками поїдемо?
Можна.
Це бійці спецпідрозділу «Беркут». Вони нікого-нікого не бояться.
Нікого, нікого?
Нікого, нікого.
Ну що ж, розповідай, як твоє прізвище, на якій вулиці живеш? Сокіл п'ятому.
Зрозумів, вже йду до них. Доброго дня. Ви часом не знаєте, Шевченки вдома?
Так вони щойно поїхали.
П'ятий Соколу. Зелений седан.
Зрозумів вас.
Прийняти вправо!
Зараз знов причепиться, як завжди.
Громадяни Шевченки, як ви сина свого загубили?
Твоя мама повинна була забрати його після школи. З ним все добре.
Заспокойтесь, з ним все добре. Зараз поїдемо, його заберемо. Я прошу всіх небайдужих долучитися до створення і обговорення проекту «Безпечне місто». Це є пілотний проект, аналогів якому немає в країні. Прозорими мають бути не тільки наші кабінети, але й наша робота.
А коли я виросту, стану міліціонером.
А як же?
Реформи – це не тільки нові автомобілі та комп'ютери. Насамперед, це формування нових відносин між міліцією та громадянами. Відносин, у яких не буде місця недовірі та ворожості. Ми прагнемо, щоби кожен громадянин України відчував себе у безпеці. Адже це наша робота.
Проект «Безпечне місто» стартував. І про наступні його етапи ви дізнаєтесь першими. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Потрібен кваліфікований тілоохоронець. Бійці спецпідрозділу «Титан» озброєні вогнепальною зброєю і спецтехнікою. А головне, добре знають, як захистити клієнта. Державна служба охорони. Гарантія недоторканності вашого майна і життя.